Відомі та невідомі факти про великого каменяра. У Прикарпатському університеті презентували комп'ютерну гру-вікторину «Стежками Франка». Унікальна настільна мапа складається з восьми світлин і відображає шлях геніального письменника від його народження до останніх днів життя.
Все як у настільних іграх, є гральна кість або кубик. Ось, і якщо ми на, нам випадає якесь число від одного до шести, і тут ми читаємо уважно запитання, дивимося на ілюстрацію і е, думаємо, хто б це міг бути.
Головний персонаж гри «Карпатська рись», символ університету, поставить кожному учаснику двадцять запитань. Стосуються вони різних знакових етапів творчої біографії Франка, мови його творів та навіть почерку письменника. Усе це, кажуть розробники гри, допоможе учасникам перевірити і удосконалити свої знання про великого каменяра.
Учасник має бути обізнаний із постаттю Франка, з його творами. Зокрема, ми можемо говорити про цю комп'ютерну гру вікторину, що можемо її застосовувати як навчальний додаток з уроків української мови та української літератури, а також англійської мови, тому що цьогоріч ми переклали нашу гру англійською мовою, можемо проводити бінарні уроки, а також в гру може зіграти кожен охочий, хто хоче перевірити свої знання за творчістю Івана Яковича Франка. Складали ми питання, послуговуючись програмою з української літератури десятих-одинадцятих класів Міністерства освіти і науки України.
Ілюстрації до гри намалював художник та студент університету, який зараз боронить країну на передовій. Для цього він використовував світлини дев'ятнадцятого-двадцятого століття. На них зображені знакові будівлі, у яких бував Франко.
Серед них є і навчальні заклади, де Франко здобував освіту, зокрема і Дрогобицька школа, і Львівський національний університет. Власне, він там і хотів працювати в тому університеті. Є ще знакова будівля Віденський університет, у якому Франко писав і захищав докторську дисертацію. Є будівля Коломийської ратуші, де Франко ув'язнений перебував. Є і Народний дім у Львові, теж така важлива будівля, оскільки часто бував там Іван Франко, і навіть будинок, власний будинок сім'ї Франків, де Франко проживав там чотирнадцять років.
Розробляли гру науковці та студенти університету. Робота над нею тривала близько року. Для навчального закладу, каже проректорка Валентина Якубів, це вже друга гра створена у такому форматі. Першу «Шлях Стефаника» презентували у дві тисячі двадцять першому році. Обидві, переконана, будуть корисні для школярів, студентів чи викладачів.
Вона навчає їх за допомогою ігрового формату навчати в майбутньому школярів у школах. І ця гра дозволяє в такому ігровому форматі оцінювати знання учнів у школі. Я вважаю, що це є перспектива використання таких ігор для того, щоб зацікавити учнів вивчати творчість наших видатних українців.
Згодом вікторина з'явиться у вільному доступі, та перед цим в університеті проведуть онлайн-турнір «Стежками Франка» між шкільними командами. Одночасно участь у ньому зможе взяти понад тисяча охочих. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.